Всім привіт! Покажу своїх аборигенчиків, які вилупилися на цих вихідних. Рижулька, куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Лупляться яйця аборигена. А поки вони лупляться, от я не відкриваю, нічого, так привідкрила отак їм оцю штучку. Хочу сказати пару слів. Інкубатор в мене саморобний, звичайна така пластмасова коробка, вставлена в картонну коробку і зверху накрито ну, рушничком. От, температура в мене дві лампочки, разом вони з'єднані, щоб було по 40 чи по скільки там ватт. От. Температура в мене ось тут зараз 37, і оцей градусничок квадратненький, да, його можна зробити як датчик і додати в розумний будинок. Ну, в общем, є така програмка. І от коли додаєш, то я на телефоні бачу, яка температура, можу виставити будильник, тобто, ну, яка максимальна температура можлива, яка мінімальна. І от коли воно приходить за ці грані, то в мене срабатує будильничок. От, і от таким чином можна робити не тільки отак градусник в інкубаторі, можна робити, от мені чоловік зробив світло в коридорі. Коли я підходжу до будинку ближче, ніж на 100 метрів, в мене включається в коридорі світло. Також на двері, на калітку вхідну, коли я підходжу ну, 100 метрів до калітки, вона відкривається. Вот. І от так от можна робити, тому що раніше було дуже важко стежити за температурою. Бо так спиш, буває, а воно там перегрілося, ну, щось трапилося, або охололо, або світло погасло, а так раз і будильник сработав. От, буває таке, там по обіді сонце у вікно світить сильно, і тут дуже жарко становиться. І так ти можеш контролювати, там прибіг там, або трошечки відкрив, якщо жарко, або навпаки накрив ще одним рушничком і там включив якесь опалення або газову комфорку, там, щоб в кімнаті швидко нагріти повітря. От, і так от контролювати можна. Дуже класна оця штукенція. Так, спитала у чоловіка, Smart Life називається. Ну, в общем, розумний будинок.
От, сьогодні у нас 25.10.24 року. Тобто дуже пізно для інкубації, але я казала, що дуже хочу розвести аборигенів. Мені потрапилися яйця оці інкубаційні, і я їх все ж таки взяла і вирішила, що ну, буду вирощувати ще в цьому році, тому що у мене в цьому році взагалі якась біда з курчатами, вони то хворіють, то не тої породи, то падають на лапи. Ну, в общем, курчата не ті, що я хотіла, не так, як я хотіла зовсім. Тому ось взяла ще аборигенів. З 20 яєць, 60 гривень за одне яйце, в мене от 6 штучок лежить. 6 було оплідних, отак 6 вони і вилупляються. Поки що майже всі, та всі, по-моєму, проклюнуті. І от два вже пищать. Сьогодні 21 день, як вони лежать. Ось, ну от, зараз помагати нікому нічого не буду. Сьогодні 21 день, нікому не помагаю. Ну, два рази на день відкриваю трошки сприскую водичкою і слідкую, щоб було 37, 37,3. Приблизно так. От, і десь другий раз, коли буду відкривати, можливо, десь щось поможу, якщо він не вилізе. Ну, а так, вроді, клювіки у всіх звільнені, вони дихають, то не буду поки лізти нікуди. Ось так, покажу трошки пізніше, як вони вже вилупляться. Час ночі, два вилупилися вже. Надо, напевно, відсаджувати, бо вони мені качають ті яйця по всьому інкубатору. Такі хорошенькі. Хорошенькі, хорошенькі. Так, градусник повалили. Так, ну добре. Вже радує, що порода та, що надо. І крупненькі, і чорненькі. Ну, поки що не видно, пухові вони чи ні. Пізніше буде видно. Ну, схожі на саме аборигенів.
Ось так. Так, ну що, вже ранок. Всі шість вийшли самі. Десь о 4-й ночі я встала і їх всіх сюди посадила. От, ну, вроді як все добре.
Да.
Два чи три такий гарний чубчик видно, чотири навіть. А оці два якось незрозуміло поки що до їхній. Перші два без чубчика. От, а чотири ті з чубчиком. Мені здається, що перші два це півники, от, а ті курочки поменше.
Сиди.
Ну, подивимось ще потім. О, дивіться, як класно допомог той градусник, де він там. А ну, дай. Он той градусник, що я вам казала, розумний будинок. Ми його тепер тут поставили. Також чоловік його підключить до керамічної цієї лампочки. Ось. І, ну, є такий, ой, де він його дів, таку штучку вкручується в керамічну лампочку, і можна контролювати, виключати або включати лампочку. Тобто вона сама буде включатися або виключатися, коли буде температура або збільшуватися, або зменшуватися до заданої. Тобто задавати сценарій можна і, наприклад, сценарій там о котрій годині включать можна зробити, о котрій виключать. А можна навпаки, що коли температура превишає або зменшується. Ну, тобто так, розумний будинок можна собі полегшувати життя і слідкувати, поки ти на роботі, за брудером. Ось такі комочки гарні. Я така довольна, що мені попалась саме ця порода, тому що, ну, я вже бачу, що це аборигени, що це крупненькі, що це не просто китайські шовкові білі. О, це іменно аборигенчики.
47 тисяч там.
Ще не зрозуміло, чи шовкові, чи ні, але я вже дуже вірю, що це також шовкові будуть, а не звичайне перо. От. Ну і хочеться замовити ще, але дивіться, ну, з 20 тільки 6 оплодних. Ну і дуже класно, що всі вийшли. А взагалі-то півень, от по моєму півню аборигену, як я дивлюся, він дуже крупний. Я так розумію, що вони <clears throat> по оплодотворенності не дуже гарні півні, ну, ці курочки. Тому, звісно, оце перший мінус, який я помітила по аборигенам, по цій породі. Тому що так тільки плюси одні. От, і м'ясні, і несуться гарно, і красиві, і стійкі до хвороб. Ось вони такі витривалі курочки.
А от то, що плід у них не дуже, це так. І абориген в мене ні разу, жодного разу не сідала на яйця. Ну, це якби і плюс, тому що більше буде яєць за рік. От, але є такі нюанси. Ті мої хорошенькі сплять. Замовила їм комбікорм. А зараз кормлю їх крупою, кукурузною, пшеничною. От, ну і комбікорм приїде, потім буду додавати комбікорм до крупи. Поки так. Водичку міняємо 2 рази на день, чисту, кип'ячену. Ніяких чектоніків нічого не додаю поки що, тільки глюкозку або мед. Все, сладких снов. <laughs> На добраніч, мої крофічки. Ну і тут вони в брудері будуть в мене до 2 місяців, це точно. А потім <clears throat> відсажу півнів і впущу їх в курятник, коли вони вже звикнуть, підростуть, потім досажу вже півнів. Бо півні їх потопчуть, поклюють. Ой, клас. Все, не хочу вже ніяких пород, нічого пробувати. Оце будуть в мене тільки аборигени на будинку для краси, для задоволення, для яєць. А на дачі вже там буду тримати для інших. От зараз в мене мої красунчики. От, якщо вони вже повністю перестануть нестися, то я їх, можливо, комусь віддам. Різати не хочеться, я до них звикла, це перші мої курочки. От, а напевно заведу туди якісь кроси, просто для яєць. І отак буде краще всього. Бо це з цими породними всякими маранами і фавіролі. От. Ну, а міраукана ще куди не йшло. Вроді непогані курочки, мені сподобались, маленькі такі і несуться гарно, шустренькі. От, але вся решта <clears throat> породних курей, вони дуже-дуже якісь болячкуваті. От, багато втратила, то одне, то друге. Тому ні. Поки ні. Або крос, або от одну породу якусь класну собі. Білефельдер непогані. І розводимо. Китайські шовкові дуже-дуже болячкуваті.
Ось так. Або до них треба інші умови, тому що в мене умови які? Звичайних курей. А от якщо їх тримати, звісно, в якомусь такому будиночку, де там ну, умови, так, знаєте, чуть ли не ламінат і обої на стінах, то тоді, да, можна і тримати їх, може, вони і будуть жити добре. А в мене вони на вулиці гуляють зі всіма і постійно то хворіють, то чихають, то кашляють, то хромають, то ще щось. Тому ні. Ну все, я така довольна, що всі 6 вийшли, бо думаю, замовила 20 штук з розчотом, що ну хоч половина буде, а тут тільки 6 оплод, думаю, хто ж мене там 2-3 вилупиться і буду я оце. Ні, 6, 6 це вже добре. Класно. Всім пока-пока. Вага курчатки аборигена. Ой, типусі. Так, понятно. Не все так просто. 43. Ой. Так, давай ще. Їм сутки. 45. Ну, давай ще ти. 46 з половиною, 46,60. Тобто, <clears throat> ось такі <clears throat> мають бути курчатка аборигена сутки. Не 30. 30 то вже просто китайські шовкові у вас. Ось так.